На чому ви їздили?
БелАЗом 40.
Якого вона розміру порівняно з людиною?
Ну, його висота 4 метри, а такого 6 метрів висота.
А скажіть, а колесо більше, ніж людина?
Колесо на цій машині 3 метри.
А ким працюєте?
Електровозі робив на ось такому електровозі, це всі на електротягі. Ці старенькі, ті паровози, це тепловози, а оце електровоз.
Якого розміру електровоз?
Він таких розмірів, як оця комната по длині.
Що возить електровози?
Тягне за собою 10 вагонів. Таких вагонів з рудою. Вони теж на пів такої комнати. І оце такі грузи з тої ямки з кар'єру вивозили по кругу, по кругу і на саму гору туди на дробілку.
А це що?
Да, це железна дорога, а оце стрілочки, отут переводяться стрілочки, в якому напрямку їхати електровозу.
А що є на фабриці?
Фабрики є гідроциклони, мельниці, сепаратори, дешламатори, все це є.
Ким ви працюєте?
Я працювала дробільщиком. Хоча це дробільщик, кажеться, що це на дробільній фабриці, але у нас така була дробільщик теж. Ми дробили руду до определенного количества.
А яка у вас професія?
Оце моя робота. Я працювала 24 роки в хімлабораторії.
Що це за склад?
В свій час начальниками цеха підготовки виробництва і складського господарства. Це центральні склади.
Які склади забезпечують комбінат?
Ці склади забезпечували повністю весь комбінат товарно-матеріальними цінностями, починає від ручки, які пишуть бухгалтера і бумаги, і закінчує тими екскаваторами, тими тепловозами.
Для чого їдальня?
Не голодні, да? Щоб вони були наїдені гарно. І для цього на комбінаті строїли їдальні. А в їдальнях працюють кухарі. Сама головна професія в їдальні – це кухар.
Які пісні ви співаєте?
Чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А як ви пов'язані з комбінатом?
А я будівельник, я людина, яка приймала участь у будівництві гірничо-збагачувального комбінату. Колись тут, на цьому місці, де ми зараз стоїмо, був великий степ, був колгосп. А коли знайшли руду, значить, почали будівництво.
Інгулецький район є південними воротами Криворіжжя. Район має добре розвинуту і взаємопов'язану структуру промислового, культурного, громадського життя. Сьогодні він є лідером в галузі гірничо-збагачувальної промисловості, впровадженню нових технологій та розробок. Але особливою гордістю і окрасою району були і є працьовиті, мужні, горді, віддані йому люди. Район, як і раніше, залишається місцем народження, зростання і самовизначення тисяч людей, багато з яких відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами.